Всім привіт! Ексклюзивне відео знімаю. Хочу показати, які температури уночі взимку бувають, коли у нас на дворі дуже великі морози. Зараз подивилась, мінус п'ятнадцять градусів за вікном. І це сім хвилин на першу. Сьогодні восьме січня. Ніч. От за, за, на дворі ніч, бачите, темно. Це ще, я думаю, буде нижче температура, може і до двадцяти впаде. Вийшла раніше, бо переживаю за квіточки і побачила, що тут вже дуже низькі температури. Вибачаюсь, бо ви бачите, люди питають, чому у мене тут, я так знімаю, руки дрожать і все дрожить. Ну як тут можна ходити і щоб щось не, руки не дрожали, бо тут все заставлено. Місця дуже мало. Я боюсь, щоб не перечепитись, не впасти, то буде ще веселіше. Так, дивіться, якщо буде видно, зараз ще розгорну, відео буде не дуже велике, швиденько, щоб не світити у вікна. То скажуть, що вона тут робить. Так, десять, десять градусів тепла на нижньому, отут зовсім холодно. Показую, якщо видно, оце все замерзла крига, бачите? Треба, я ж кажу, треба, ой, робити балкон, бо зовсім він перестав тримати тепло. Так, то, що повище, тут у нас тринадцять, ну, почти що чотирнадцять плюс. Так, і зараз попробую далі, там ще у мене стоїть, розверну лампу ту. Зараз пролізу. Якщо буде видно, ну, може ближче піднесу до світла. Зараз. Так, що тут видно? А тут тринадцять. тринадцять. Ось такі. Ну, чим вище, господи, зараз не, не можу поставити. Потім поставлю, виключу вже. Чим вище на оцих полицях тепліше, ну, там може сімнадцять, максимум шістнадцять в такі морози. Зараз буду включати свій обогрівач. Він такий, він постійно не, не горить, а включається, виключається, реостат у нього. Так що ось так от я тут хожу на одному квадратному метрі.
Тому і відео таке виходить, руки, як кажуть, дригаються і тремтять. Так що всім бажаю мира, тепла, щоб нас, нас сьогодні Харків увечері знову обстріляли. Ну, слава Богу, світло є, тепло поки що є. І будемо думати, що у цих тварюк нічого не вийде зламати нас і, і навредити більше. Так, буде ответка, як кажуть, пишуть наші їм на Білгород. Так що такі е, мої підписники у мене на балконі у морозні дні діла. Ось так. Всім дякую за лайки. Ставте лайки, пишіть, е, питайте, як що. Е, обов'язково відповім. Дякую за увагу.